Перший комунальний молодіжний центр в Івано-Франківську планують відкрити до Дня молоді 12 серпня. У приміщенні на стадіоні «Рух» триває ремонт. Тут утеплюють стіни, заливають підлогу, планують замінити вікна та облаштувати санвузли, розповідає керівниця міського відділу молодіжної політики Мар'яна Циганин.
Молодіжний центр – це осередок, в якому, можна сказати, планується, але основна частина реалізовується молодіжна діяльність. Це навчання молодих людей проектному менеджменту, лідерству, командній роботі, залученню грантів, реалізації своєї ідеї від нуля і до логічного завершення. Це такий генератор, щоб молоді люди, які щось хочуть, до цього йшли.
Частину простору займатимуть дитячі проєкти, зокрема «Діти співдія». Мар'яна Циганин розповідає, що молодіжний центр працюватиме із молоддю, яка опинилася у складних життєвих обставинах.
Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює з категорією, яка вже знає, що таке наркотики, алкоголь, яка десь в складних життєвих обставинах, яка побувала в місцях позбавлення волі. Наприклад, у нас є «Промприлад» та багато інших ініціатив громадських і бізнесових, які працюють з тими, хто вже щось вміє, знає і готовий до партнерства. А оця середня категорія – це якраз наша цільова аудиторія, які, слава Богу, уже не там, ще не там, але вони ще не дійшли до такого високого рівня. І ми їм будемо допомагати рухатись в сторону хорошого, правильного і прогресивного.
Тетяна Дворська зараз волонтерить при створенні молодіжного центру. Дівчина каже, серед її знайомих є ті, які прагнуть щось робити для розвитку себе та оточення, але не завжди знаходять такі можливості.
У мого друга була дуже така ініціатива. Він починав з кіновечора. І він шукав простір, де от зробити це. Але було трішки важко знайти місце, де можна це зробити, оскільки так, в нас в Івано-Франківську є різні центри, де молодь в громадських організаціях себе так само реалізує, але ми розуміємо, що багато зараз робиться різних проєктів, і місця стає все менше і менше.
Зі слів Мар'яни Циганин, приміщення молодіжного центру ремонтують за рахунок фонду ЮНІСЕФ. Це близько 2 мільйонів гривень. Меблі та оргтехніку закуповуватимуть за гроші з міського бюджету. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.